Сі Українки тішся, дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, Мрія полине із думкою в курці. Геть у далекі світа, крил не вже з у кримі хай вона вільно літа. Пам'ятаєш ти казку дільницю, як то колись принесла Ту цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прудкі. Так твоя думка швиденько пою, тільки їй волю дасть. Все ще рідної країни, краплю живої роси. І як приступить журбане все пуще та досерденька твого, та я росиця, цілюще живуще, Буде живи його. Хай же та мрія і з думкою вкупці, Де не в незнанні світа. Криль не втинася на крилі голубці, Гай вона вільно літа.